Як ви це пояснюєте, наскільки це важливо для нас? Ну і варто зазначити, що у нас тут п'ятдесят днів без відключень електроенергії, ну але якщо цей імпорт з'явиться, є можливість, що продовжиться цей період без відключень?
А, ну, це новина цілком позитивна. один і сім, два і один. Це скільки? чотириста мегаватт у нас збільшення.
Так.
Це, це достатньо такий серйозна потужність. Я думаю, вона буде дуже нам допомагати. І е, вона може продовжити от якийсь ще термін без е, відключень. Е, ну, але, але прийде зима, будуть мінусові температури, і, на жаль, е, ми не зможемо, е, не зможемо обійтися без е, відключень по, в кращому випадку е, це планові будуть, будуть е, е, короткострокові і е, по графікам.